Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами в студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднується директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю, Олександр! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Президент України Володимир Зеленський зараз перебуває в США з дипломатичним візитом. Поговорити, власне, є про що. Чимало новин за ці дні ми бачимо у ЗМІ. Він мав і виступ на Генасамблеї ООН, і мав заплановані зустрічі з політичними лідерами США. Давайте по порядку пройдемось по подіях. Перш за все, давайте обговоримо, власне, виступ президента Володимира Зеленського на Генасамблеї ООН, де він говорив про свою формулу миру. Що загалом відбулось, які підсумки? Ось я, наприклад, відмітив, що Грузія себе не дуже дружньо повела під час цього виступу.
Я скажу так, треба сказати, що візит взагалі дуже важливий і він насичений. І виступ на Генасамблеї – це, безумовно, важлива подія, але це частина із подій, так, присвячена цьому візиту, тому що до виступу на Генасамблеї був ще виступ на Радбезі ООН президента України, був ще виступ на форумі майбутнього, тобто там, де обговорюють умови якраз розвитку світу, безпеки тощо. Доречно було виступити і там, і сказати про те, що не забувайте, крім того, що зараз іде величезна війна в Європі, і взагалі, якщо ми говоримо про майбутнє, то, мабуть, майбутнє має бути все ж таки не мабуть, а точно без агресії, і тому треба докладати кроків серйозних для того, щоб цю агресію зупинити. На Радбезі ООН ми почули під час засідання приблизно схожі заяви, які були у президента і виступі з трибуни Генасамблеї ООН. Вони стосувалися, по-перше, безпеки України, особливо енергетичної, і захисту українського цивільного населення, нас усіх від ракетного терору російського. Друге, акцентовано увагу на тому, що Росія готова йти далі на ескалацію і атакувати фактично наші ядерні об'єкти, підстанції довкола наших атомних електростанцій, про що раніше ще теж говорив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Відповідно, далі був заклик до всіх держав, в тому числі і до Бразилії, дуже чітко було проартикульовано, було до Китаю, до всіх про те, що якщо ми говоримо про сталий, справедливий мир, то потрібно приєднуватися до тих ініціатив, які пропонує Україна, відповідно на базі формули миру. А що стосується, тобто це дуже важливо, і це все прозвучало. Крім того, були зустрічі у президента з багатьма лідерами, вони і продовжуються. Там Данія, Британія, Туреччина, Франція, Німеччина, Фінляндія, Парагвай, Латинська Америка. Тобто дуже багато, насичений порядок денний, Італія. А тепер, і що дуже важливо, відбулася зустріч контактна Великої Сімки на підтримку України, відновлення якраз енергетика, якраз підтримка фінансова тощо. А тепер далі, що так само дуже важливо, на що варто звертати увагу, це, звичайно, зустрічі безпосередньо із президентом Байденом і обговорення рішень про далекобійність. Ну і щодо моментів ще, ви згадали Грузію, я би сказав ще про Бразилію. Адже Бразилія збирає групу держав, переважно так званого глобального півдня, Південна Америка, Південна Східна Азія, Африка, які планують обговорювати ідею китайсько-бразильського плану, мирного, так званого. І, відповідно, ну, скажімо так, коли присутня Україна і є український план перемоги, і президент говорить про наші ініціативи, звичайно, що під час цього ж заходу, під час цієї асамблеї говорити і про інші плани, це не недружньо, но, скажімо так, зрозуміло, що все ж таки, ну, вони просто є країни, які продовжують наполягати на своєму.
Неконструктивно, напевно.
Це теж треба враховувати.
А от, власне, дійсно, про Грузію от зараз дуже цікава інформація попала у ЗМІ. Це фотографії передвиборчих банерів від правлячої проросійської партії в Грузії «Грузинська мрія».
Угу.
Там, власне, зображені зруйновані українські міста, зокрема драмтеатр в Маріуполі, так само наслідки руйнації після того, як Росія напала на Грузію. І, власне, це все подано під лозунгами «Ні війні, оберемо мир».
Нічого нового немає. Треба сказати, що ми знаємо, позиція грузинська, до речі, вона відрізняється, тому що там є частина значна суспільства грузин, які підтримують Україну, і вони виходили неодноразово на акції відповідні. Це, до речі, як в Угорщині. Тому що в тому ж Будапешті є дуже багато людей, які підтримують Україну, або в інших великих містах. Але все ж таки є ті, хто підтримує Орбана, особливо там в маленьких містах, в сільській місцевості, тому що вони отримують дотації, і, в принципі, їм нормально. Від Європейського Союзу Орбан їм це забезпечує, і все добре. І тому інша риторика. З грузинами складно, тому що у Грузії помінялася взагалі політика. Вони максимально зараз виступають за відновлення економічних зв'язків і взаємодії з Росією. Фактично перебувають у фарватері, в тому числі російських впливів. Я можу сказати, що зараз взагалі відбуваються парадоксальні речі, тому що, дивіться, Вірменія відривається від Росії, незважаючи на те, що на території Вірменії російська база, і Вірменія член ОДКБ.
а з Росією фактично. А Грузія, яка була членом Східного партнерства, яка однією з перших реформувала за часів Саакашвілі ще починала реформу армії на відповідність до стандартів НАТО, проходили з нами навчання численні в Чорному морі, українські військові їздили, вони їздили, декларувала намір приєднатись до ЄС і НАТО, зараз зробила повний розворот в бік Росії. І це зміна політики, в тому числі правлячої партії. На жаль, те, що ми спостерігаємо. До речі, грузинський досвід для нас теж має бути дороговказом, щоб ми ніколи в житті не зробили тих помилок, які зробила, як мені видається, Грузія. Я маю на увазі, що, от дивіться, Грузія, Росія атакувала Грузію, Росія окупувала частину території Грузії. І зараз є політична сила, яка каже, ні, та це все нормально, давайте все рівно дружити з Росією, інакше вони нас знищать. От, власне кажучи, оце і причому, що відбувається, це погіршення відносин з Україною. Тому, власне кажучи, це, звичайно, впливає, але я можу сказати, що навіть не дивлячись на Грузію, Росія втрачає свої впливи в цих регіонах. Там посилюється вплив Туреччини, якщо ми візьмемо Азербайджан, там посилюються впливи інших держав, навіть Європейського Союзу через Вірменію. Іран там грає свою роль.
Ну, один з моментів, який показала, власне, ця війна, це те, що Росія не така сильна, як здавалося, і все-таки багато хто відчув кров і вирішив чуть-чуть свої інтереси відстоювати більше.
Абсолютно.
Власне, от продовжуючи тему запланованих зустрічей Володимира Зеленського, адже в нього там було обговорено, що мають бути зустрічі як із Камілою Гарріс, так і з Джозефом Байденом, з Трампом, з Джонсоном. І от, власне, а от Майкл Джонсон, спікер Палати представників США, сказав, що він не буде зустрічатися з Зеленським, бо він дуже зайнятий. В нього якісь термінові справи, він навіть, можливо, не буде в тому ж місці, де перебуває Володимир Зеленський. Більше того, він випустив заяву, в якій вимагає звільнити посла України у США Оксану Маркарову. Власне, що відбувається, чому, що стало причиною такої заяви?
Треба сказати, що, по-перше, дуже там потужна зараз пристрасна боротьба політична напередодні президентських виборів США. Робляться гучні заяви. Трамп робить свою кампанію послідовно на тому, що, мовляв, Україні багато грошей виділяються, і це почалося ще з кінця минулого року, початку цього року, коли нам дуже потрібно було рішення Сполучених Штатів, і нам вкрай швидко була потрібна допомога, зброя, боєприпаси, коли тривали запеклі бої в районі Авдіївки, і нашим бійцям треба було якнайшвидше. Ми це все пам'ятаємо. І, на жаль, Якраз саме через, в тому числі, прихильників Трампа, це питання воно забуксувало, і ми втратили такий важливий час. Що позначилось на фронті, і наслідки ми бачимо станом і на зараз, коли ворог наступає під Покровськом, Кураховим і так далі, і має певні успіхи. І тому ця політика продовжувалась. Тепер що відбулося? Я думаю, що глобально, можливо, Дональд Трамп і не планував зустрічатися з Володимиром Зеленським, українським президентом, але для того треба було знайти якусь причину. Відтак її не було, якоїсь видимої, тому республіканці назвали дві. Перше, їм не сподобалася заява президента України в інтерв'ю виданню «Нью-Йоркер», де Володимир Зеленський сказав про те, що він коментував план Джей Ді Венса, кандидата в віце-президенти США від республіканців. А Джей Ді Венс пропонував, я хочу нагадати, що цей конфлікт має закінчитися тим, що просто має бути лінія розмежування і Україна має мати нейтральний статус. Ніяке НАТО не світить, нічого. Що означає фактично виконати як мінімум більшість умов Путіна. Тобто взяти особливо про нейтральність. Чому в плані президента України, як тепер ми знаємо, в плані перемоги є пункт про те, що Україна має бути членом НАТО, або те, що Україні мають бути забезпечені відповідні гарантії безпеки. Бо це принципове питання. Тому що ми маємо гарантувати, яким чином ми будемо жити далі і гарантувати те, що Росія не нападе і не атакуватиме. Трамп і Джей Ді Венс, вони це не підтримують. І президент Зеленський сказав, що він не вірить, що Дональд Трамп може закінчити війну за 24 години. Хто вірить, скажіть мені? Ну, а це Трампу не сподобалось.
Ну от, власне, да. Навіть Гарріс сказала Трампу, що він дуже самовпевнений, він не розуміє, що його слова, якщо він буде розмовляти з Путіним, нічого не будуть означати для Путіна. Він не буде мати якогось авторитету чи впливу на нього.
Абсолютно. І що такого було сказано? Це, за версією республіканців, їм не сподобалось. Вони це сприймають як критику Трампа. Трампу це не сподобалось. А друге, те, що відвідав Володимир Зеленський завод з виробництва снарядів в Пенсильванії. І два меседжі було під час цього відвідання. Подяка за те, що цей завод працює і постачає снаряди Україні, і заклик виробляти більше. Абсолютно правильні закономірні меседжі. І третє. Там була зустріч з губернатором штату Пенсильванія Шапіро, який мав бути кандидатом, претендував стати кандидатом в віце-президенти з Камалою Гарріс. І окремі республіканці за це, що називається, вони почали протестувати і говорити, що це підігрування демократам в їх виборчій кампанії на противагу республіканцям. І тому Ми підійшли до того, що відбулося, що зробив заяву спікер Джонсон, зробив заяву Дональд Трамп, який сказав, що Україна вже майже знищена, що тут нічого немає, і взагалі...
Ой, це взагалі, це вже навіть не популізм, це вже нісенітниці те, що він казав, так.
Тобто багато було сказано, власне кажучи, і це все прив'язується до грошей, що ні, гроші. Але далі він це використовує абсолютно політтехнологічно. Він каже, дивіться, виходячи із соцопитувань, якщо подивитися, він же розуміє і дивиться, що от Камала Гарріс давала інтерв'ю MSNBC, і вона сказала, що Дональд Трамп слабкий в економіці, в економічних рішеннях. А він для того, щоб показати, ні, я не слабкий, він виходить і каже, дивіться, ну, як мінімум не дамо 60 мільярдів Україні, я вам створю десь робочі місця, я вам дам ці гроші, ці гроші підуть вам. Ну, дуже, здавалось би, дуже, за 24 години завершить конфлікт, 60 мільярдів Україні не дамо, ці гроші будуть у вас. При цьому, що навіть деякі члени Конгресу від республіканської партії, вони не підтримали Трампа в цих заявах, і республіканці, вони сказали, стоп, так гроші осідають в Америці, в Пенсильванії виробляються снаряди для України. Де вони виробляються? В США. Хто працює на цих заводах? Американці. Де ці робочі місця? В Америці. Так чия економіка працює? Куди ці гроші пішли? Але, розумієте, це тема для дискусії, а вони шукають там простих рішень. І це стало збуренням. І тому, на жаль, виникла ось така ситуація. Але я вам скажу, що мені здається просто, що просто шукали приводу. Ну, для чого використати Україну? На жаль, використали в своїх політичних інтересах, певних виборчих, я би сказав. І на цій карті зараз, дивіться, тепер у Трампа буде тиждень про що говорити, як мінімум. Він буде тепер це згадувати.
Ну от, власне, мені теж це видається, адже якщо так подивитися, взагалі, з моменту, коли Камалу Гарріс висунули офіційно в кандидати в президенти, вона стрімко набирає рейтинг, і ніби як соціологія стверджує, що в багатьох, навіть ключових штатах, вона має перевагу. Тема України досить гостра, особливо враховуючи візит президента в США, так, це ж по-любому питання допомоги, виділення додаткових коштів, жести доброї волі. І, власне, дійсно, я теж також думаю, що Трамп на фоні того, що падає рейтинг, знайшов тему, так ви кажете, про що тиждень говорити, як підняти свій рейтинг за рахунок хайпової теми.
Ну, а в тому числі, звичайно. І це просто, і тут, звичайно, що Україна, я не думаю, що президент України буде робити якісь різкі зараз кроки. Ніхто цього не буде робити, ну, тому що, розумієте, все ж таки, хтось може про це говорити, президент не може сказати, вийти, що я обурений Дональдом Трампом. Ні. Звичайно, цього не буде. Звичайно, нам треба розвивати контакти з республіканцями. Але коли мова йде про те, що треба відстоювати в тому числі і наші інтереси, от дивіться, глобально про що цей візит. Багато хто запитує, для чого цей план був потрібен. Я вам скажу, для чого. І багато ЗМІ про це написало, тому що Сполучені Штати і наші партнери просили від України цей план. Як ми це собі бачимо далі? Ну от президент його привіз. Так він, ну так далі вже пишуть, ой, він не такий, він не подобається. Так чекайте, тоді вже далі це питання обговорення. Зрозуміло, що в когось будуть питання, зауваження, ну це як будь-яке рішення, яке проходить і яке ми маємо згодити. Коли так багато партнерів і коли в них є певні інтереси, очевидно, що це не може пройти дуже швидко. Але вже видно, що принаймні з того, що стосується деяких рішень по зброї, по пришвидшенню допомоги і наданню її, будуть певні рішення. Ну, тобто видно, що пакети принаймні оголошені. Без далекобійної зброї, на жаль, але... Так.
Підґрунтя для дискусії закладене, власне, те. А от стосовно цієї теми, бо це ж фактично офіційна вимога, так, звільнити от Оксану Маркарову, як ви вважаєте, ця історія буде мати якесь продовження?
Побачимо, це право президента України суверенно ухвалювати те чи інше рішення, але я можу сказати, що, скажімо так, не тільки посол приймає рішення в організації таких візитів, задіяно цілий ряд людей, протокольні служби, відповідні з Офісу президента, з Міністерства закордонних справ, які відповідають, які узгоджують. Подивимося. Можливо, і ні, тому що, скажімо так, це може бути сприйнято тоді як прояв слабкості, але тут все буде залежати від рішення президента, тим більше, скажімо так, зараз, якщо вони захочуть розбиратися в цьому, встановлять певні деталі і тоді, можливо, будуть ухвалювати певні рішення. Я не готовий сказати ствердно, що це буде обов'язково звільнення.
Власне, як ви вже сказали, що багато хто задіяний в організації таких зустрічей, мені чомусь видається при тому, що чимало республіканців при високих посадах, про план того, де буде Володимир Зеленський, як буде проходити, вони не могли не знати, і, можливо, навіть це був їхній свідомий вибір не бути присутніми на заводі з виготовлення боєприпасів, аби потім був політичний момент.
Абсолютно. Абсолютно.
Гаразд, а от, власне, зустріч, яка дійсно відбулася, це і ви згадували, зустріч з Джо Байденом, президентом США. Що відомо про цю зустріч? І чи, як ви вважаєте, питання ж дальнобійної зброї мало по-любому, я так вважаю, підніматись. Чи буде це мати якийсь успіх?
Можна констатувати, що цих зустрічей дві, дійсно. Одна на полях Генасамблеї ООН, яка відбулася напередодні, в середу, ближче до вечора. Інша – це якраз четвер, що стосується якраз безпосередньо двосторонньої зустрічі. Напередодні цього вже президент Байден оголосив про майже 8 мільярдів допомоги Україні за різними програмами, в тому числі, що Що би я окремо виділив, це понад 2 мільярди доларів, із яких дозволяється в тому числі фінансувати виробництво зброї в Україні. А ось це дуже важливий момент, тому що, як говорив наш міністр оборони в одному зі своїх інтерв'ю, що у нас є рішення, є розробки дронів, ракет, але нам потрібні на них гроші. І отут нам Сполучені Штати можуть допомогти, це дуже важливо. Тобто глобально є підтримка. Друге, це те, що президент Байден сказав про те, що має відбутися Рамштайн наступного місяця. Це буде десь в першій половині жовтня. Президент Сполучених Штатів поїде до Німеччини, і український президент, я думаю, теж. І там буде проведено таку консолідацію для акумуляції ресурсів максимально для України, в першу чергу протиповітряній обороні. Ми розуміємо, що загрози удари по енергетиці зберігаються. І тепер принципове питання далекобійності, яке ніяк не може перейти чи неуявні, чи уявні червоні лінії, так, наявні чи уявні, в чиїсь, скажімо так, уяві чи міркуваннях. Це саме ось те, що ми дуже чекаємо так само. Ну, те, що принаймні артикулювалось президентом як одна із цілей і важливий пункт. Ну, це теж важливо, тому що воно дає свій ефект. От по цьому немає однозначної визначеності, єдності на сьогодні. І тому, в принципі, я думаю, що принаймні ще на деякий час точно наносити удари вглиб російської території, це буде більше, ну, скажімо так, на плечах України, українських розробок, наших дронів і потенційно, сподіваюся, і наших ракет. Але глобально,
Ну, ось ви згадали, до речі, за Рамштайн, Олександре, так? Наскільки, якщо я не помиляюсь, саме цей Рамштайн буде трішки відрізнятися анонсований, адже там буде Рамштайн на рівні керівників країн, а не просто міністрів оборони.
так, глав держав.
І ось, можливо, саме там буде обговорюватись питання того, хто підтримує і готовий надати далекобійну зброю.
Можливо, наскільки зараз поки що відомо, пріоритетним першим пунктом буде ППО, швидкість надання Україні, це очевидно. Друге питання – це буде в тому числі оперативні потреби, які є, тобто снаряди, боєприпаси, артилерія, броня, бронемашини і навчання українських підрозділів, тобто розширення програм навчання на військових базах і військово-навчальних майданчиках країн НАТО, там, де наші бійці вже проходили навчання, і в тому числі далекобійність. Я не виключаю, звичайно, що це питання, принаймні Україна, я думаю, точно буде порушувати завжди, і аргументація чітка, надана і зрозуміла, в тому, що якщо у нас є можливість знайти якийсь склад у межах досяжності 300-350 кілометрів, і ми можемо його уразити, в тому числі ракетою, це треба робити. Якщо нам відомо, що на якомусь аеродромі є літаки або склади з кабами, це треба робити. І це діє.
це працює. І ну, ескалація, жодна ескалація, там якісь червоні лінії чи лякалки Путіна, вони не мають від цього зупиняти.
Власне, ви кажете про червоні лінії і лякалки Путіна. А він заявив про розширення російської доктрини ядерного стримання. Ну, якщо коротко, там написано, що якщо неядерна держава нападає на агресію проти Росії і в неї є підтримка ядерної держави, це розглядається як спільний напад на Російську Федерацію. Власне, я так розумію, це чисто для залякування наших партнерів, так?
Абсолютно саме так, це для залякування наших партнерів, так це і треба сприймати. Я просто хочу нагадати, що Путін залякує застосуванням ядерної зброї з початку повномасштабного вторгнення в Україну з лютого 2022 року. Фактично в той момент, коли він оголосив так зване СВО і розпочав повномасштабну агресію проти України, з того моменту він погрожує, що ця зброя може бути застосована. Потім було дуже багато моментів. Насправді Україна показала, що це дуже часто фейкові червоні лінії, оскільки і операція в Курській області, і удари по території Росії, і те, як ми не боїмося і рішуче діємо проти агресора на його території, багато червоних ліній стерло. І Путін замість того, щоб там, знаєте, сказати, коли йому задають питання, а чого ж ви до цього не діяли? Мені доктрина заважала, а от тепер точно я замінив. Але це все робиться спеціально якраз в ході візиту президента України до США, коли відбувається Генасамблея, для того, щоб зірвати надання Україні ось далекобійної зброї.
Наостанок, на початку розмови ви згадували про інші зустрічі Володимира Зеленського в рамках ООН.
Угу.
Власне, про Британію. От британський прем'єр Кір Стармер вважає, що наступні тижні і місяці вирішальні у російсько-українській війні. Він сказав це особисто Володимиру Зеленському під час зустрічі. А власне, чому саме цей період?
Я думаю, тому що, можливо, прем'єр-міністр мав на увазі, по-перше, політично. Це вибори в Сполучених Штатах, це важлива ситуація історії, і те, як зараз адміністрація президента Байдена відреагує, наскільки вони зараз консолідують зусилля і нададуть ось цей ривок Україні, який ми бачимо. Друге, це те, що у нас є виклики на Сході. Ворог продовжує наступальні дії і має певні тактичні успіхи, і його треба зупинити. І при цьому не втратити боєздатність українським силам, а змусити Росію втратити боєздатність. Третє – це все ж таки пришвидшення постачання пакетів допомоги Україні. І, в принципі, від того, тому що ми підходимо до періоду глобально. Зараз нам важливо зупинити російські війська, виснажити їх максимально і підтримувати обороноздатність українських військ, накопичувати відповідні ресурси для того, щоб, якщо ворог буде, знову ж таки, перегруповуватися, готуватися до поновлення наступальних дій, відбивати ці удари.
І плюс нам створити сильну позицію. Завдання стоїть створення сильної позиції, те, про що говорив президент, щоб ось цей місток дипломатичний прокласти і змусити Росію іти на поступки і сідати за стіл перемовин. Бо поки що Росія до цього не готова. Тому багато в чому це і вирішальне.
Дякую, Олександре. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!